Я б назвала його суцільна чорна полоса, яку покажу вам у цьому коміксі. Про таке важко говорити в соцмережах, але люди, які нас оточують, гадають, що лікарняний – це курорт. Тому хочеться розказати трішки болючої правди. Я розповім вам історію, яка трапилася зі мною. Усі перешкоди, що відбувається зараз. Можливо, це декому стане у нагоді, як мотивацією, що після кожного чорного йде обов'язково біле. Влітку минулого року я впала з самокату, і біль почала ставати нестерпною. Я постійно хромала, і будь-які звичайні речі для мене стали недоступними. Я була у більше ніж 10 спеціалістів, десятки годин всіх можливих реабілітацій, безліч уколів і препаратів, 2 МРТ і нічого. На останньому взагалі написали, що все ок, лише невелике запалення. До речі, я була без конкретного діагнозу більше як рік, і тільки в жовтні цього року лікар з золотими руками знайшов дійсно причини. Після діагнозу та прогнозів від лікаря мені стало страшно. Дуже страшно. Очікування операції було найгіршим почуттям мого внутрішнього стану. Страх, невизначеність, постійні сльози і біль. І ось листопад, я їду на операцію. Страх переповнює мене більше, ніж біль. Я нормально не їм, бліда як стіна. Мене просто трусить. Я гадаю, що я дійшла вже до ручки, і падати нижче вже нікуди. Операційна. Мене готують. Одягнувши пульсометр, мій пульс вже 92. Операційний персонал мене підтримує і каже просто довіритись. І тут я бачу анестезіолога верх ногами, який почав задавати питання і тут каже, щось тут душно, може подихаєш киснем трошки? І все, 3, 2, 1. Ніби вимкнули все на світі. Інше, що я пам'ятаю, це я вже в палаті, і з мене тирчать трубки з ног, катетери. Я нічого не розумію, але словацьку не забула і питаю щось у сестрички. Біль. Рівень минулого болю став відсотків 10 від того, що я відчуваю зараз. Але в мені з'явився внутрішній спокій, надія, завдяки лікарю, що це все ж таки фінішна пряма, і лишилось потерпіти зовсім трішки. А це найкращі ліки, які можна дати людині.
На момент запису відео я пересуваюсь на костилях, вчусь піднімати ногу з ліжка, згинати ногу хоча б до 90 градусів. Але вірю, що все ж таки біла полоса життя вже зовсім близько. Для своєї мотивації фіксую прогрес і вірю, що все ж таки я почну нормально ходити. Чесно кажучи, я б хотіла, щоб це була вигадана історія. Краще б я її вигадала, ніж пережила. Ось така історія, сумна і невесела. Протягом року, навіть, напевно, вже набагато більше, 24/7 я маю больові відчуття, від яких, чесно, мій організм вже настільки виснажений, що вже немає сил терпіти. Але дякуючи Богу, що на моєму шляху з'явився той самий лікар, який мені допоміг. Він має золоті руки, чесно, нащупав це самостійно руками. Він потім вже подивився МРТ, а на початку він все обдивився. Чого я не можу сказати про інших лікарів в Нітрі. Я мала вже безліч лікарів, і ніхто не мав такої навіть приблизної діагностики, яку я мала там. Тому, самі розумієте, яка якість медицини і така тривалість лікування. Депресія стала звичним ділом. Ну, реально, ніби смажити яйця на сніданок. За цими законами ти не маєш права виходити на вулицю. Ну, окрім вихадкових годин, звичайно, по там 2 години і плюс ще з переривом ще 2 години. Тому, напевно, за ці 1,5 року, бо це, напевно, вже 1,5 року, <laughs> навіть так можна сказати, я дуже мало бачила сонця і дихала свіжим повітрям. Ну, реально, таке відчуття, ніби ти не на лікарняному, а у в'язниці. Так, в тебе є години, ти можеш вийти, але, як правило, в першій половині дня ти бігаєш по лікарям, сидиш, бігаєш, ну, ви розумієте, так? <laughs> А люди? Ну, реально, люди, які мені взагалі ніхто вважали за потрібним мене контролювати, задавати нетактовні питання, завжди пліткувати за спиною. Якщо чесно, всі ці плітки потім доносяться через інших людей. Я то знаю. А люди не знають, що я знаю. А потім ще мені посміхаються при зустрічі, а потім дивуються, чому я не хочу з ними навіть вітатися. Вони пліткують удома, на роботі і на постійній основі. Я вже не ходжу так до роботи довго, але все одно я як заноза в задниці.
Чесно, від цього мені вже самої не хочеться виходити на вулицю. Чесно. Але може хватить про погане, давайте поговоримо і про хороше. Бо завдяки цьому, навіть цьому чорному ділу вийшло так, що в мене з'явився цей YouTube канал. Тому що я довго вагалася, я дуже довго вже мріяла, хотіла, планувала, але ніяк не могла зробити цей крок, щоб почати. А завдяки цій ситуації, тим, що я мало виходила на вулицю, а я дуже енергійна. Той, хто мене знає, той знає, що мені всидіти вдома це дуже важко. Я почала свою енергію витрачати в корисне русло. І тепер ви бачите відео на каналі. І користуйтеся цією інформацією у подорожах. Слухайте подкасти, а надалі ще будуть і влоги. Будемо знімати з вами крутий контент з різних куточків планети. Та, отак монтується відео. Цим відео я хочу поставити всі крапки над «і» і сказати головне, що якщо людина не плаче при всіх, це не означає, що їй не болить, чи то фізично, чи морально. Ми маємо поважати кордони кожного оточуючого, за бажанням підтримати його, а якщо ні, залишатися хоча б в нейтралітеті. Наразі моя історія не закінчилася, але я рухаюся у світлому напрямку. І вам бажаю, щоб у житті було білого більше, ніж чорного.